Вітаю, Миколаїв, двадцять сьоме квітня, двадцять четвертий рік. Ой, сьогодні така нічка була неспокійна, знову нам росіяни не дають, не, не дають вони нам спокійно жити. Сволочі, ми ж вас не трогаємо. Ну, що, <laughs> ніхто ж вас не трогає, ми живемо. Все, сволота. Поїдемо по своїй темі. По темі квасолі, ну, будемо вже все називати своїми іменами. Всі зрозуміли, хто розуміється на цьому, що це ніяка не квасоля. Що це звичайна соя, соя Аполло під Раундап. Посіяли, ну, можете спостерігати. В нас в кучі, в великої кучі спасок, список відтворення. Є таке на каналі, там окремо заходите, і там все по культурах, я все розписав, кому щоб цікаво, тому що веду один канал, не розподіляюсь на сто каналів по різним темам. Веду, це моє життя, я веду один канал. І тут усе. Кому що цікаво, заходьте в списки відтворення, все. Там по кожній рослині, по кожному. Там дуже багато, добавилось у нас в цьому році ще соя. Ну, бачите, я показував, були в нас приморозки, витримала вона приморозки. Ну, зараз хочу знайти. Треба було помітити, потрібно було, тут я знімав, були примерші. Ну, що я вам скажу, ось є, да, деякі, які загинули. Ну, це така одиничка, ось, ось. Є, є, що підмерзло, загинули. Ну, якось воно місцями. А так, в загальному плані, ну, вже видніються рядки, вже ми можемо показувати це все сміло. Вже в неї навіть ось такий розвиток. Хто помітив, це вже два справжніх листочки розвиваються. Сіяли ми звичайною С З С два і один. Деяка ось тільки сходить, яка глибше попала. Ну, сіяли ми її глибоко, я вам скажу. Ну, в принципі, СЗшкою можна її сіяти. Ну, висів дійсно нерівномірний, рівномірний. Але бачимо, ну ось тут маємо, тут пропусків не може бути, просто десь, мабуть, глибше пішло. Мабуть, глибше пішло, вона досходить. Але маємо, що маємо. Ось такий стан посівів, погано видно. На телефоні у нас тут була пшениця, посіяно по пшениці на городі.
Буде, що буде, побачимо. Робимо іспити на Миколаївщині, так як сіяти у нас зараз культур мало, які приносять прибуток, так сказати. У нас на півдні зернові сенсу немає зовсім. Дожилися до того, що вирощувати країна, яка кормила зерном весь світ, відмовляється вирощувати зернові культури. Так, все, хватить причитати. Тепер давайте всі разом будемо вести цю культуру, так як культура ця нова для мене. Та я думаю, для півдня. Бо я скільки хотів купити насіння, мене все, всі менеджери, всі казали, сій, що хочеш, льонь, ще щось, що-небудь, аби тільки не сою. Дурне, дурна справа, кажу, що це так порило тут? Щось порило. Дурна справа. Ну, я взяв і посіяв. Баба Яга, як завжди, проти. Давайте разом тепер будемо підказувати, що робити, як її вести. Бур'янів ще не бачимо, десь пішла, ну ця соя під раундап. Думаю, будемо обробляти. Так, ще питання таке раундап. Раундап, е, мені казали, що скільки я спостерігаю, калійна сіль. От і напишіть, чи можна, е, є ізопламінна, чи тільки калійною, блін, ну як, як, що, як правильно. Є вже в нас якісь там щось ось погризяні, чи що, чи може то морозом. Чим обробити, коли краще, які там кліщі, всяка зараза. Давайте, тільки так сильно без нанотехнологій, тому що заїжджати на город сильно я тут не зможу багато. Але самі основні обробітки для сої поетапно. Поетапно, бо я все одно забудуся. Ну, і у нас поруч тут просо. Бачимо просо, яке посіяно зарано. Ось воно в такому стані. Піде вже це відео по просу, тому що сильно знімати по просу немає. Що воно тут не протруєно, нічого. Приморозок воно витримало ще краще, ніж соя. Буде і про просо, і про, ну, на одному місці посіяно. Все. Спостерігаємо, коментуємо, підказуємо. Для того ми і зробили цей канал, щоб ділитися досвідом і підказувати, слухати поради, так сказати. Все, дякую за увагу, підписка, вподобайка, слава Україні!